Ліна Костенко. Вірш про життя. І все на світі треба пережити. І кожний фініш — це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.
Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть.
Застрягло серце, мов уламок у грудях. Нічого, все це вилікує смерть.
Хай буде все небачене побачене, хай буде все пробачене пробачено.
Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.
А треба жити, і якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт.
І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
Так, як є, а може бути гірше.
А може бути зовсім, зовсім зле.
А поки розум від біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле.
Тож веселимось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть.
Застрягло серце, мов уламок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть.
Хай буде все небачене побаченим, хай буде все пробачене пробаченим.
Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.